Вітання, шановні мешканці нашого міста! Ми раді зустрітись з вами у святковому випуску новин муніципальної варти. Напередодні Нового року хочемо підбити підсумки нашої роботи за 2024 рік, подякувати кожному з вас за довіру та зворотній зв'язок і побажати всім нам миру, добра та спокою. Цього року муніципальна варта отримала 1557 звернень. І за кожним із них стоїть людська історія, потреба в допомозі або вирішенні проблеми. Ми опрацювали 2238 подій. Це спільний результат нашої роботи та вашої небайдужості. Найбільше звернень стосувалися порушень громадського порядку, таких випадків було 161, надання допомоги людям у складних ситуаціях – 108 звернень, порушення правил паркування – 84 випадки, а також нетверезих осіб у громадських місцях, таких випадків зафіксовано 373. Ми також зупинили 102 випадки вживання спиртних напоїв у недозволених місцях та допомогли уникнути 14 можливих злочинів, пов'язаних із наркотичними речовинами. Ми пишаємось тим, що змогли допомогти тим, хто цього найбільше потребував. Наприклад, знайшли 8 дітей, які втекли з дому, і повернули їх до рідних. Ми працювали разом з поліцією у 348 випадках, розкривали правопорушення та затримували порушників. Особливу увагу приділяли комендантській годині. Зафіксовано 123 порушення. І це лише частина того, чим ми займалися щодня. Хочемо щиро подякувати вам, наші мешканці, за вашу підтримку та зворотній зв'язок. Ви допомагаєте нам стати кращими, оперативніше реагувати на виклики та працювати задля вашого спокою. Друзі, попереду новий рік, час нових можливостей і надій. Бажаємо вам миру, затишку в домівках, здоров'я та радості. А ми завжди поруч для вас і заради вас. З Новим роком!